Іван Монько та Юлія Макарук – колишні військові. Їхнім родинним бізнесом стала ось ця затишна квіткова крамниця. Тут завжди розмаїття квітів. Вони стають окрасою гарних запашних букетів та квіткових композицій. Зараз пані Юлія саме таку і створює.
Хризантема, це місцевий постачальник гербера, місцевий іріс, віточка фісташки з фісташкового дерева і евкаліпт.
Юлія розповідає, має цивільну професію перукаря-дизайнера. Нині завдяки цим знанням, а також фантазії та хисту, і створює квіткові композиції і букети.
Дивишся, яка там є фантазія, як бачу ту картинку, так і стараюся його перекласти в композицію. Якщо правильно зібраний букет по спіралі, він буде стояти. Якщо букет неправильно зібраний, він стояти не буде. Якщо, коли ти береш квітку, вона повинна бути по вазі, тобто треба відчувати, правильно її розподілити. І тоді, коли ти, я завжди перевіряю, коли складаю букет, я ставлю, то стоїть, все, знаєш, можна віддавати.
Деякі приходять, знаєте, там, хочу там, подивився, така, ну, можна там мені комбіна-, скомбінувати, да, він сам каже, які квіти йому там ми склали, а потім, може, пропонуємо щось додати. А деякі кажуть, складіть мені букет, ну, троянди. А хтось каже, ну, мені готовий букет.
В асортименті також є кімнатні рослини на будь-який смак, а також м'які іграшки та цукерки. Цей магазин вдалося відкрити, зокрема, завдяки гранту від держави.
Спробували, надали, тобто, іменно двічі ми отримували негативні відгуки, тобто, ні, отримували ні, і з третього разу ми отримали вже так. Тобто, десь бізнес-план доробляли, десь переробляли, десь іменно, ну, змінювали, але, ну, в результаті отримали.
Приємна особливість цієї квіткової крамниці – доступні ціни.
Намагаємось квітку, да, ну, от, максимально наблизити до того рівня, щоб люди могли зайти, тобто з мінімальним бюджетом отримати максимальні емоції. Подарувати квітку, обрати, обрати любу квітку, тобто букет, композиція, і потім вже, ну, піти від нас задоволеними. Люди іменно приходять і уходять задоволені. У нас було навіть, чоловік прийшов, да, так, ну, то брав букетик, попросив там, ну, зайшов, глянув, тобто п'ять, каже, сім квіток. Ми йому назвали вартість, він такий, ні, п'ятнадцять іменно. Все, тобто, ну, тут іменно вже розуміє, що людина розраховувала на одну вартість, да, в результаті він отримав іншу.
Власник крамниці Іван розповідає, вже мають і постійних клієнтів. Отже, у такий спосіб Іван та Юлія знайшли себе у цивільному житті. Анна Крамаренко, Вікторія Мельник, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Як правильно їх складати?